Степан Олійник, «Сімейна асамблея». В широкому світі відомі сюжети подібних картин. На старість у рідному домі лишив дід Олекса один. І в кухні один, і в кімнаті. Давайте заново.
Давайте заново.
А можно радиомикрофон дать?
Она руками жесты. Алина, ближе к микрофону подойди.
В широкому світі відомі сюжети подібних картин. На старість у рідному домі лишив дід Олекса один. І в кухні один, і в кімнаті, де фото дітей на стіні. Сини його троє жонаті, і дочки давно заміжні. Заходили іноді взяти відро чи каструлю якусь. І раптом признався їм тато: «Женюсь, мої дітки, женюсь». Сприйнявши ту звістку як горе, утім на метро, на таксі злетілись на екстрені збори синочки і доченьки всі. Почати довірили Гнату, підвівсь кучерявий синок. Ви що це надумали, тату? Який ото з вас женишок? Це ж нашій родині на сором. Про це ви забули чомусь? А дід кидає репліки збором. Рішив остаточно: женюсь. Один тут і мову забуду, а вдвох пополам і горох. Приємно ж дивитися буде і цей телевізор удвох. Алюся, та на Жені в року ви маєте, таточка, шість. У нас почергово щороку живіть, як ріднесенький гість. Та ми ж обіцяли і нині, глядіть свого татуся. Спочатку побудете в Жені, тоді у Гнатка, в Петруся. Не встигла назвати імення, ще двох, що на збори прийшли, як раптом підскочила Женя. Ми довгий ремонт почали. Хай спершу побудуть у Мані, а я після Миті візьму. Та й в Мані було це не в плані. Чому це я перша? Чому? Мій муж саме взявся писати трактат про сім'ю і закон. І тут почалися дебати, гарячі такі, як вогонь. Хотіли всі якнаймиліше прийняти свого татуся. Та тільки не зараз, пізніше. Про це і дискусія вся. Старий не просився нікуди, лиш слухав ту битву думок. Оскільки так тяжко вам, дітки, сказав, усміхнувшись, татусь, йду завтра до Мотрі сусідки, женюсь, мої дітки, женюсь. У неї пенсія, в мене, тож мною футболить не слід. Роботу тієї асамблеї на тому й закінчити слід.